Дорогі друзі, шановні гості, у наш нелегкий тривожний час, коли український народ безстрашно відстоює незалежність і цілісність рідної держави на сході України, важливим завданням всіх дорослих і юних громадян є плекання у своїй душі патріотичних почуттів, національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції.
Особливої актуальності ці завдання набувають саме сьогодні. Армія потребує підготовленого резерву, і сучасна школа може забезпечити виконання цього завдання. Учнівська молодь має здобувати знання, уміння і навички, необхідні захисникам вітчизни, гартувати дух і тіло, бути мужними, сміливими, рішучими, стійкими, відроджувати традиції українського війська.
Саме з метою виховання у молодого покоління українців відданості батьківщині та українському народу, готовності обороняти рідну землю, проводиться військово-спортивне свято з нагоди закінчення вивчення предмету «Захист вітчизни».
Вставай! Відставити! Вставай! Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини!
Товариші начальники управління освіти та науки Білоцерківської міської ради, учні одинадцятих класів Центру військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки для проведення військово-спортивного свята з нагоди закінчення вивчення курсу предмета «Захист вітчизни» вишикуватись, доповів підполковник Олійник. Дозвольте державний прапор України внести, свято розпочато.
Дозволяю свято розпочати, державний прапор України внести.
Братайтесь, єднайтесь.
Єднайтесь уперед за свободу й народ, з лінню й страхом своїм розпрощайтесь, в боротьбу йдіть за щастя й любов. Україно, могутня держава, чи не час кинуть пута тобі? Йдім вперед з грізним покликом слава, щоб не жити нам більше в біді. Час зірвати важкі нам пута, час боротись за волю свою, хай устане держава розкута, заживем ми не як в бою. Боже вічний, тебе я благаю, рідний край і народ бережи, у молитві тебе я прохаю, Україну, о Боже, храни.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила і серце запалим твоє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне Синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ми раді вітати на нашому святі керуючого справами виконкому Білоцерківської міської ради Антонюка Миколу Анатолійовича, начальника управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрія Федоровича Петрика, заступника військового комісара міста Білої Церкви підполковника Ігнатенка, представника Військового інституту телекомунікації та інформатизації міста Києва майора Власенка Миколу Павловича, представника кафедри військової підготовки Національного авіаційного університету підполковника Добровольського Юзефа Броніславовича, учасника АТО старшого лейтенанта Кузьміна Сергія Валерійовича, кіборга з позивним «Душман». А до вітального слова запрошується керуючий справами виконкому Білоцерківської міської ради Антонюк Микола Анатолійович.
Дорогі наші діти, шановні дорослі гості, мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут і привітати наших перших випускників Навчально-виховного об'єднання «Звитяга». І ви знаєте, хотілося б вітати дітей, викладачів, керівників навчальних закладів. І дуже хочеться подякувати всім за те, що за цей короткий час, за два роки ви досягли надзвичайних успіхів. Я буду говорити від себе особисто, що були надзвичайно великі і амбітні надії і сподівання. Але результат сьогоднішнього дня, ваш результат, дорогі діти, він перевершив ті сподівання, які я особисто мав на це. А це надзвичайно приємно. Я хотів би подякувати учням за серйозне відношення до військової справи. Тому що скільки не навчай окремих осіб і вдосконалюй навички військової справи, поки не буде належне відношення в суспільстві до захисту вітчизни, до оцінки цінностей територіальної цілісності держави, гордісті за свою націю, вміння захищати себе, свою родину і свою батьківщину, а це робиться саме через вас, бо ви приходите в свою родину. І цей дух від навчально-виховного об'єднання переходить в кожну родину, у все суспільство міста Біла Церква та й всієї України. І тому я вважаю, що ініціатива управління освіти і науки Білоцерківської міської ради, копітка робота кожного дня всіх педагогічних колективів нашого міста, прийняте відповідне рішення є абсолютно правильним. І саме з цим я хочу привітати місто Біла Церква і зазначу, що ми і в подальшому будемо пишатися вашими досягненнями, дорогі наші учні. І надія у нас, в першу чергу, на вас, на те покоління, яке вже нове, яке по-іншому сприймає свою батьківщину і не має інших думок, як те, що найвища цінність – це життя і батьківщина. Я вітаю вас із закінченням навчального курсу і ще раз хочу підкреслити, ви були першими, ви багато чого робили і підняли планку дуже високо. З цим я вас і вітаю. Наступне покоління, наступні випускники нехай перевершать вас. Вам всього самого найкращого, успіху в майбутньому. Будьте успішними!
До учасників свята звертається начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрій Федорович Петрик.
Дорогі друзі, у нас сьогодні надзвичайна подія. Вдруге, у цьому місці ми проводимо підведення підсумку вивчення предмету «Захист вітчизни». За два роки дуже багато що змінилося. Змінилися підходи, змінилися форми роботи, але змінилася свідомість. Як уже було зазначено Миколою Анатолійовичем, ідея, яку ми хотіли втілити в життя, вона не була покликана просто гарною ідеєю, гарним таким намірами. Це було покликано великою бідою, яка прийшла на нашу землю, на землю України. І тоді кожен з нас в одному пориві зробив для себе висновок, що іншого варіанту, як стати на захист держави, у нас немає. Але для цього треба готуватися. Тому що цілеспрямовано останніми роками знищувалися Збройні сили, падав патріотизм, відбивали бажання захищатися. Сьогодні все змінилося докорінно, змінилося в свідомості, змінилося в підходах. Хотілося б створити на базі навчально-виховного об'єднання матеріально-технічну базу. Сподіваюся, нам дещо вже вдалося. Зрозуміло, що багато роботи попереду. Сформували якісний педагогічний колектив. Як уже було зазначено, наш викладач підполковник Олейніков став третім в державі як кращий вчитель із предмета «Захист вітчизни». Сьогодні ми співпрацюємо з громадськими організаціями, військовими частинами, звільненими учасниками бойових дій, які мають практичний досвід, на жаль, ведення бойових дій. І все це сьогодні той багаж, який передається нам. Я вважаю, що ці знання нам не тільки треба для того, щоб стати в бою із зброєю. Вони нам потрібні в повсякденному житті. Бо в житті трапляється дуже багато різноманітних, надзвичайних неприємних ситуацій. Але, як засвідчує ваша практика, ви до цього готові. Коли проводиться у школі День цивільного захисту, ви вже як тренери, ви як вже навчені особи, готуєте молодших своїх друзів і повноцінно відпрацьовуєте на цей, цей день і в цей, і в цей час. Тому я переконаний, що ось сьогодні це дійство, це своєрідне підведення підсумків, це своєрідний екзамен, що ми навчилися за два роки, і я вважаю, що цей екзамен буде здано на відмінно. Наступні екзамени буде ставити життя. Я переконаний, що і до життя ви готові. Діти, сьогодні вам сімнадцять років, через рік ви досягаєте призовного віку. Я хотів би побажати вам, щоб ваші навики, які ви отримали ось тут за два роки, вивчаючи предмет, вам практично не згодилися. Але ви цей багаж несли, і він вам не завжди був при вас, щоб ви могли ним ділитися.
Вдосконалення меж немає, тому ми, звичайно, будемо вдосконалювати сам процес, навчально-виховний процес. Але от на сьогодні ми дуже просили, щоб погода була сприятлива, Бог зглянувся. І я дуже хочу, щоб кожного дня над нашою землею, над ненькою країною було ж таке світле, ясне небо. І хай нам усім у житті щастить.
Привітати всіх гостей свята завітали учасники військово-патріотичного клубу Білоцерківського професійно-технічного училища імені Павла Романовича Поповича «Калібр сім шістдесят два». Пісня «Не спи, моя рідна земля» виконує Березін Михайло.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя у майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля.
До мікрофону заступника військового комісара міста Білої Церкви підполковника Ігнатенка.
Сьогодні, коли на сході нашої держави вже другий рік йде війна за незалежність і територіальну цілісність нашої держави, як ніколи питання військово-патріотичного виховання і підготовки нашої молоді є актуальним і дуже важливим. Незабаром пролунає останній дзвінок, і я звертаюся в першу чергу до присутніх тут юнаків, яким доведеться ставати на новий етап свого життя, обирати професію, служити в Збройних силах України, створювати свою сім'ю. Я хочу звернутися до вас і побажати вам, щоб ви ту справу, яку розпочали в стінах своїх шкіл, продовжували протягом свого всього життя, загартовували себе і фізично, і морально, були мужніми, стійкими, витривалими, щоб ви були взірцем для своїх сімей, своїх рідних і близьких, для всього населення нашої держави. Ви надія й опора майбутнього. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добробуту.
Миру і, як співала випуск... дівчинка, голубого мирного неба. Нехай все буде добре в ваших сім'ях. Слава Україні!
Добровольського Юзефа Броніславовича.
Вчителі та всі присутні на цьому святі. Дозвольте вас привітати з цим великим святом. Наша держава вже другий рік має, скажімо, можливість ведення війни, яка не оголошена, хоч її називають антитерористичною операцією. Ви майбутнє нашої держави. Через декілька днів у вас прозвучить останній дзвоник, і ви встанете перед вибором, куди вам піти, яку професію вам освоїти. Тому я, як представник кафедри військової підготовки Національного авіаційного університету, маю честь вам запропонувати, щоб ви пішли навчатися до нашого вузу. Вузу, який має достатньо велику історію, потужний науково-педагогічний потенціал та велику матеріально-технічну базу. Наша кафедра готує фахівців з будівництва, перевезення, пально-мастильних матеріалів. Схема навчання – студент-курсант. Чотири роки ви навчаєтесь як студент, півтора роки як курсант. Під час навчання ви сто відсотків забезпечуєтесь гуртожитком. Після закінчення нашого вузу ви отримуєте диплом Національного авіаційного університету та стовідсоткове працевлаштування та достойну заробітну плату для військовослужбовців.
Представляється, презентується прапор Звитяги. З сьогоднішнього моменту це буде головний атрибут і символ даного навчального закладу.
Бажаю здоров'я всім. Емоції зашкалюють. Молодці, готувалися. По кожному етапу, що проходив, є свої плюси, є свої мінуси. Ну, я розумію, ви не військові професійні, але і, скажімо так, ви forever. Мені що дуже сподобалося, саперна підготовка, тому що сапер іде попереду любого війська. Молодці хлопці. Медицина теж на рівні. До сих пор он хлопців бинтують. Молодці. Ну і що я хотів би сказати? Ви відучилися. Знаю, деякі з вас вирішили стати професійними військовими, йти до військових училищ. Тут слова зайві. Ну і я думаю, будете ті, хто випускники, приходити, ті, хто прийдуть після вас, ділитися своїми навичками, які вже набуті, які набудете далі. Ну і ми будемо вам допомагати. Слава Україні!